Всім доброго дня! Вас вітає Волинь АгроТех. Сьогодні у нас черговий відеоогляд комбайну одинадцять вісімдесят вісім на гідроході Гідро чотири С два по дев'яностих роках. Комбайн є в гарному стані, весь в оригіналі, не крашений, технічно теж справний, гарна резина по кругу. Жатка чотири вісімдесят з приводом коси Шумахер з заводським візком. Так, тепер детальніше по комбайну. Так, маємо освітлення, наклона в такому стані, все ціленьке, не побите. Фарба ще на планках зелена є. Тут теж нічого не подерто. Реверс. Резина Dunlop, широка, в ідеальному стані. Під кабіною. Балка теж без ржі, все ціленьке. Стан під наклоною теж тут не витерто, ніяких блях додаткових не накладено. Бортові сухенькі. Комбайн не митий. Отак як приїхав, так він і є в такому стані. Ліве колесо. Колеса майже як нові, немає тріщин. Гарна широка резина. Ось такий стан вигрузної. Вигрузна довга, груз, грузить любу фуру. Наклона теж довга, підвишений бункер, кондиціонер, вимірювач площі, січкарня, ну, повна комплектація. Ось такий стан. Так, тут теж насос сухенький, ніде нічого не тече. Два акумулятори Bosch. Ремінь оригінал John Deere, цей широкоручейний, багаторучейний, теж в гарному стані. Ремені всі тут оригінал John Deere, замінників тут немає.
Видно, який стан тут. Фарба ніде не обдерта, все блистить. Так, до соломотрясів. Прицепне. О, тут який тільки вигляд. Тут все як нове. Датчики втрат, всі дроти під'єднані, нічого не обірвано. Соломотряси, решета. Решета тут все регулюється. Закінчення. Тут так само ті. Бляха під січкарнею теж немає дзюр, все гарненько тут. Зараз ножі ще покажемо в січкарні. Отак тут це все виглядає. Ножі оригінал, зубчасті. На колосовому зірочка теж добра. Фарба на шнекові не витерта ще до кінця. Комбайн не є випрацьований. На зерновому теж така сама в гарному стані. Зверху там так само гарні зірочки, це все дивились. Так, права сторона, де елеватори. Тут теж все, все добре, нічого тут не реставровано.
Підбарабання, бичі. Підбарабання добре. Бичі теж нормальні зуби на бичах, не витерті. Передня кришка грохоту знята, щоб вітер тут собі гуляв, волога не назбирувалась. Цей ремінь добрий, теж без тріщин. Та ремені взагалі всі добрі тут. Питань по тому немає. Так, покажемо вигляд зверху. Теж не ржавий. Двигун теж не митий, але тут все сухенько, ніде нічого не тече. Там кондиціонер. Вигляд зверху соломотрясів. Так, йдемо до кабіни. Такий має вигляд. Потолочок ціленький. Кондиціонер, вимірювач площі. Так, йдемо покажемо жатку. На заводському візку чотири вісімдесят п'ять на шумахері. Ось так виглядає. Шнек рівний, не побитий, підлога теж вся ціла. Такий вигляд має жатка.
Отже, кого цікавить даний комбайн, дзвоніть, пишіть. Доставка у нас є, доставку можемо замовити. Ціна до даного комбайну сорок сім дев'ятсот, можливий торг на місці біля комбайну, але комбайн дійсно вартий уваги. Важко такі знайти, меншого комбайна легше знайти в такому стані, тому що вони менше працювали. А такі комбайни більші брали якусь під конкретну роботу, то, як правило, вони завжди більш випрацьовані. А конкретно цей, то взагалі суперовий стан комбайну. одинадцять вісімдесят вісім в такому стані важко знайти. Дійсно гарний комбайн. Так що до нових зустрічей.